Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Комфорт на робочому місці важливий для будь-якого працівника, проте Львівелектротранс забуває про облаштування диспетчерських пунктів для водіїв трамваїв. Саме тому вони звернулися до народного контролю. Пані Любов не перший рік працює водієм трамваю.
Від нас останнє, що в нас є, диспетчерський пункт підвалі. Ми написали велику петицію.
Каже, що далі, то гірше. На кінцевих зупинках, де б мали бути комфортні диспетчерські пункти, людських умов геть немає.
У нас немає ні столови, у нас немає де сходити в туалет, ну у нас нічого немає. Приходимо на роботу, чи падає сніг, чи падає дощ, ми як собаки мокнемо, стоїмо під дощем, чекаємо на вагон. Ми не маємо де сховатися.
Немає умов ніяких відповідних для того, щоб водій міг піти і там, і щоб їдальня була.
Скільки б працівники не зверталися до керівництва підприємства, реакції жодної. За допомогою завітали в громадську приймальню народного контролю. Такі умови для роботи нардеп Дмитро Добродомов вважає неприпустимими.
Не створювати диспетчерських пунктів для водіїв, яким просто, ну, в принципі, під час роботи навіть немає де сходити до туалету. Оце абсолютно жахлива річ. Ми всі разом втрутимося в цю ситуацію і доб'ємося, як і завжди добивалися того, щоб все зробили по правилах.
З'ясувати, як водії можуть бути уважними на дорозі, не відпочивши за вісім годин ані хвилини, йдемо у Львівелектротранс. Там нас запевняють, візьмуться вирішувати проблему.
Найближчим часом ми починаємо капітальний ремонт кожного приміщення, яке має слугувати виключно інтересам водіїв. Це туалет і кімната прийому їжі, відпочинку.
У бюджет розвитку Львівелектротрансу міська рада вже виділила п'ятдесят мільйонів гривень. Тепер головне, аби кошти пішли за призначенням, каже депутат Валерій Веремчук.
Подав в суд, як ніби власник ділянки, яку вирішено, але це можна буде. Депутати, зокрема і від народного контролю, підтримали виділення коштів в статутний фонд Львівелектротрансу. І я сподіваюся, що цих коштів буде достатньо для того, щоб забезпечити умови працівникам. Однозначно, наші депутати будуть контролювати, щоб все-таки ці кошти були використані належно.
Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.